Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, як я вам і обіцяла, будемо говорити про Харків, про Харківщину і про людей, і про подкаст «Літературні пані». Починався він як літературний, але ми от зараз якраз будемо говорити з очільницями цього подкасту, чому вони вирішили в процесі роботи, власне, трішечки змінити направленість і трішечки його розширити. В мене в студії сьогодні Олена Носоненко, паблішерка, і Юліта Ран, письменниця. І от, власне, ці двоє <laughs> вступили
Зговор.
<laughs> в колаборацію і створили подкаст. Давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея.
Вітаю всіх. Я можна перше, що я зроблю, я тебе трошечки виправлю.
Можна. Давай.
Наш подкаст називається «Не балакучі пані».
А я сказала балакучі.
Літературні.
Ти казала літературні.
Ти сказала літературні пані.
Я просто за це. Ага.
Я розумію, бо ти дивилася на нас і думала, переді мною сидять якраз літературні пані.
Обоє, да.
Так, не балакучі пані, і причому в відеоверсії не ми закреслюємо. Тобто, ну така трошечки, трошечки гра слів, чи не балакучі, чи балакучі.
Угу. Угу.
І насправді з цією назвою відбуваються дуже дивні метаморфози теж. Коли ми писали подкаст з Олександром Савчуком, і я записувала привітання, я тричі сказала: «Вітаю, в етері подкаст «Балакучі пані». І потім через якийсь момент Артем, наш оператор, каже: «Стривай, ви ж не балакучі, чому ти сказала балакучі?» Ну, бо правда.
Ну, ясно, правду нікуди не дінеш.
Угу.
Але, тим не менше, як виник подкаст? Що трапилось, що ви вирішили, що він вам необхідний?
Я тобі скажу, що, в принципі, десь у джерел цього всього стояло радіо «Накипіло». Тому що ми стільки раз приходили до тебе, і ми говорили, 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 і весь час, коли нам треба було припинити говорити, ми, ну, тобто закінчувалася передача або наш запис, ми весь час казали, ми не наговорилися, нам ще б щось пообговорювати про щось, про щось, про щось, ну, звичайно, про книжки, тому що ми дотичні до книжкового світу.
Я в курсі. <laughs> І зрозуміла, що вам добре.
І потім ми були в Києві на якійсь із виставок, ми побачили Київ Букфест,
Київ Букфест, здається, це був,
Угу.
так.
так.
Ми побачили книжку «Монету підкине кожен» Ігоря Антонюка, так.
Підкине кожен Ігоря Антонюка, так.
І вона нас так захопила, вона така вся суцільно чорна, там все, ну, там хорор, горор, тобто там все нам було цікаво. І ми такі дивимося одна на одну. Я кажу, о, я б хотіла це почитати і про це поговорити. Юля така, ну я також би хотіла це почитати і поговорити. Ну і все, ми почитали.
І, власне, це був перший запис, перший випуск нашого подкасту був присвячений цій книзі Ігоря Антонюка.
І вийшов, як на мене, непоганий етер, бо в процесі підготовки до нього з'ясувалося, бо, чесно тобі скажу, коли ми дійсно взяли книжку, нас просто привабило, як вона виглядає, правда?
Так.
Угу.
Дуже класне видання, дуже красиве видавництво «Жорж», харківське, все прям стильно-стильно, захотілося страшенно і почитати. Але коли я починала, думаю, боже, ну горор – це ж не мій жанр. Ну, я взагалі я не дивлюсь таке кіно, я не люблю таких авторів, така стоп, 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 яких авторів я не люблю?
Угу.
А, це ж Бред, ну, тобто це не тільки Кінг, так, це і Бредбері, і Едгар По, ну, тобто, думаю, стоп, а цих авторів я люблю.
Угу.
І в процесі підготовки до цього з'ясувалося, що ну, дуже цікаво насправді читати те, чого ти зазвичай не читаєш, уникаєш.
Угу.
І я знаю, що у нас є відгуки, люди, які дивилися, вони казали, так, ну ви мене зацікавили,
Так. У мене також є такі відгуки.
я не читаю горор, але мені захотілося купити цю книжку. І ми такі, о, ну, значить, ми прекрасно про неї побалакали, <laughs> що комусь захотілося, попри те, що він там, це не його жанр, чи він взагалі нічого не знає про цього автора.
Угу. Угу.
Ну і взагалі так вийшло, що ми дуже давно знаємо одна одну, але виходить, що нам постійно є про що поговорити.
Ну, так.
Ми насолоджуємося компанією, ми насолоджуємося тими людьми, які до нас приходять. Ми почали ще й гостьові, так би мовити, етери записувати, випуски. І ми не можемо наговоритися, тобто ми дійсно балакучі, балакучі пані.
Але так, але ми не просто так балакаємо, бо у кожного проєкту має бути якась мета, правда ж?
Угу. Угу.
І хтось скаже, господи, навіщо нам ще один літературний подкаст, коли у нас є прекрасні подкасти там Євгена Стасіневича, Богдани Романцової, Ростислава Семківа. Ну, тобто люди-літературознавці, це їхня професія говорити про книжки професійно. І ми тут з Оленкою для себе вирішили питання таким чином, що, ну, по-перше, ми теж, я вважаю, маємо право говорити про книжки так, бо, ну, я авторка багатьох книжок, Оленка паблішерка, яка така хрещена мама, яка допомагає купі книжок появитися на світло.
Угу.
Ми давно цим займаємось, тобто у нас теж є певний досвід, певне право висловлювати свою точку зору на ту чи іншу подію або явище там, або якусь книжку. Це один момент. Другий момент, ми так ще поговорили, що ну, ми жінки, і нам дуже хочеться, щоб оцей жіночий якийсь, ну, щоб якось звертало увагу на наш подкаст, щоб нас, ну, звісно, не тільки жінки хай слухають, ясна річ, і дивляться, але от саме до цієї аудиторії звернутись і говорити про різні книги, про різні процеси. Тобто як те, що називається там якоюсь масовою культурою, так і те, що називається високою полицею. Ну, бо Можна розказати про будь-яку книжку, найскладнішу і про найскладніший проєкт таким чином, що люди, які уникають такого, наприклад, бо думають, боже, це щось надто розумне для мене, щоб вони захотіли все-таки спробувати і переконалися, що ну, це можна подужати, можна подолати, і це буде класний, корисний дуже досвід і цікавий, щоб з цим познайомитись. А третій момент, на чому ми хотіли дуже зосередитись, що так, прекрасні літературні подкасти в Україні існують, але досі не було жодного в Харкові.
Угу.
І нічого так, ну, якось, де б концентрація була саме на харківських літературних процесах і книжкових різних явищах, ще не існувало. Оскільки ми обидві знаходимося в Харкові, подкаст наш повністю від і до виробляється в Харкові, то це логічно абсолютно, і мені здається, що в цьому і є певна його місія і мета цього проєкту. Бо як не крути, а харківський літературний процес, він весь час лишається трошки десь на узбіччі. І це дуже дивно для мене, бо...
Тому що він якраз є провідним процесом для України.
Так, це дуже дивно для мене, бо тут у нас зосереджена неймовірна кількість, ну, найкращі друкарні, правда? Ну, це Харків. Тут
Ну,
Ну, не тільки друкарні, взагалі такий весь цикл, так.
вся Україна... Ну, я хотіла просто так перерахувати.
Угу.
Весь цикл, так, найкращі друкарні, купа видавництв, у тому числі великих, таких там, як «Ранок», наприклад.
Угу.
Це все Харків. Велика кількість людей, які ну, саме дотичні до процесу створення книги. Редактори, художники, верстальники. Вони всі ну, живуть зараз, може, хтось виїхав, але коріння їхнє – це все...
Да, дуже багато. Письменники, головне.
Про це взагалі мовчу. Письменники, головне. Але чомусь у нас є, умовно кажучи, київська літературна тусовка, львівська, там, ну, чи галичанська, ще якась.
Ну, їх, да, їх багато, так.
А харківська літературна тусовка, вона так, ну, в Харкові, да, ми знаємо одне одного. А так, щоб вона лунала на
Широкий загал такий, так, так.
широкий загал, такого, да, якось вона завжди десь в стороні.
ага, слухай, ну цікаво, тому що харківська літературна тусовка дуже перехрещена з харківською культурною тусовкою.
Так.
І, власне, коли ви почали подкаст, ви думали робити тільки про літературу, а наскільки я знаю, зараз вже є 4 записи, правильно?
Так, 5, уже 5.
5, так, уже 5, ну щось я пропустила. <laughs> Так, вже 5 записів, і, власне, сьогодні вранці, коли ви зайшли до студії, ви сказали, а все, ми розширюємося, нам мало, нам вузенько тільки в літературі, ми повністю будемо культурні ще.
Це залежить від теми, від проєкту, але диви, як це відбувається. Наприклад, один з наших подкастів недавніх – це інтерв'ю з видавцем Олександром Савчуком, харківським видавцем,
Угу.
Угу.
і він присвячений графічному мальопису іменем міста, але графічний мальопис іменем міста – це частина великого проєкту іменем міста, де є художник Костянтин Так.
Будуть вони мені розказувати.
Я розумію, що ти прекрасно про це знаєш.
Так. Ну, а раптом ти щось цікаве і нове дізнаєшся.
Це я зараз <laughs> для слухачів наших.
Я розумію, що про цей проєкт дуже багато говорили, але просто я наголошую на тому, що це він такий крос-секторальний, він такий мульті-мульті, він міксує різні, да, там, ну, в основі все одно лежить візуальне мистецтво, але все інше там підтягнулося. І знімали ми цей подкаст якраз в Харківському літературному музеї, в декораціях, якщо можна так сказати, власне, всередині цієї виставки Костянтина Зоркіна «Іменем міста».
Угу. Угу.
І це абсолютно логічно, що коли ти це робиш, ти розумієш, що ну так, бо з Зоркіним я теж хотіла поговорити, просто Костя відмовився, він сказав: слухай, я про цей проєкт уже сказав все, що можу. Я кажу, ну окей, давай тоді поговоримо.
Поговори з ним про щось інше.
Так, давай поговоримо про комікс, про мальопис, ну, хоча його теж коміксом назвати, але це мальопис. Про мальопис він каже, гаразд, але в той день щось він там захворів, і у нас був тільки Савчук, але я все одно подумала, що все одно з Зоркіним ми зробимо якийсь подкаст. Тому воно все дуже якось органічно і логічно.
Ну, дивися, ми з Наталкою записували наш подкаст, так би
Так.
Угу.
мовити, і ми ж також говорили про все. Ми говорили про виставу, ми говорили про багато-багато проявів Наталкиної творчості. І я вам хочу сказати, що у Харкові неможливо говорити лише там про книги, лише про літературу, тому що, в принципі, культурне життя в силу багатьох причин знаходить такі цікаві прояви для того, щоб проявитися, для того, щоб, в принципі, відбутися, ті чи інші заходи, події, ті чи інші явища, що неможливо про це не говорити. І нам дуже хочеться, щоб про це більше людей дізнавалося, тому так, у фокусі література, у фокусі книжки, але ми будемо говорити саме про Харків, про те, що відбувається і дотичне саме до харківського життя. Мені здається, це буде як мінімум справедливо.
Я згодна з тобою, ще б хотіла додати, знаєш, у нас не просто там якісь цікаві процеси, вони завжди були в Харкові цікавими і бурхливими. Просто зараз, коли <clears throat> певна кількість людей, в тому числі і митців, і культурних дієвців, і мистецьких дієвців, вона виїхала з міста, так? То ті, хто тут лишився, ну, все, що ми робимо зараз, воно таке трошки концентровано, правда?
Угу.
Ти приходиш на якусь подію, і ти розумієш, що ти бачиш, що ти знаєш мінімум третину людей особисто, а ще
Так.
Угу.
третину ти, можливо, особисто не знайомий, але ти ці обличчя бачив і на попередній події, і, ну, тобто постійно перетинаємось. І це, з одного боку, показує, як насправді нас мало. Нас мало. Ну, нас завжди, завжди було мало. Але нас стає, Наталка робить таке цікаве обличчя, ніби вона така рахує.
Ну, я роблю цікаве обличчя. Мені цікава ця думка, але я думаю, що ні, що все не так.
Так, з одного боку, нас все-таки стає більше, бо є хто приходить, да, нові якісь, нова свіжа кров, яка вливається в це поле, в це
<laughs> Трішки.
Угу.
море мистецьке, так, і митецьке, і культурне. А з іншого боку, це просто якось дуже сильно Підвищує цінність отаких подій якихось, отаких проєктів, які виникають зараз, так?
Так, звичайно.
Ну, знаєш, підважує добре, безумовно. Ну, Харків завжди цікавий тим, що тут кроссекторальне мистецтво.
Так.
Тим, що ти не можеш тут бути виключно поеткою, там, наприклад, да?
Так.
А в тебе обов'язково виникне ще 1500 якихось <laughs> додаткових проєктів, окрім того, що ти пишеш вірші. Ну, я от за себе, коли починаєш говорити, то розумієш, що ти не можеш бути виключно чистим мистецтвом. Уже ні. По-перше, в Україні уже ні.
Так.
І в світі уже ні, так? Бо ну, процес змішання жанрів, процес того, що ми швидше думаємо, швидше опановуємо купу інформації, він впливає на все, на мистецтво, на літературу, в тому числі. Все змінюється, все стає, можливо, коротшим десь, десь динамічнішим, десь швидкішим, яскравішим, десь приваблює обкладинка, а десь приваблює короткі сенси, так?
Швидкішим, так.
Ну, тобто оця кліповість нашої свідомості, ми від неї нікуди не дінемося. Вона на нас впливає. От ти сказала цікаву фразу про те, що багато-багато митців і, власне, людей, дотичних до літературного процесу, Харків покинули наразі. От, та й лишилося не так багато. Та й тусовка не така вже велика. <laughs> Але тим не менше ми робимо подкаст. Отже, ти бачиш перспективу, ви вже побачили когось іще, кого в літературному процесі, хто вже в ньому присутній, але ще не на виду?
Я думаю, що, по-перше, так, цікаво буде поговорити з кимось з юних, зовсім юних. Це абсолютно інший кут зору на багато чого. Ну, скажімо так, це ще, да, це може бути така точка зору, яка дуже відрізняється від нашої. Це цікаво, так, інша оптика, інший спосіб мислення, інший спосіб висловлення. Але насправді, оскільки, ну, ти сама тільки що сказала, у нас лише 5 випусків на каналі, я не вважаю, що це мало, бо, ну, не так
Угу. Це потужна робота, це потужна технічна робота.
легко це робити, так, це правда. І враховуючи, що кожна з нас має купу проєктів якихось, і, ну, це подкаст це не єдине, чим ми займаємось, але у нас є план розписаний наперед,
Так.
Угу.
кілька запланованих уже імен, щось там коригується по ходу. І я думаю, що ще велика кількість імен, які, ну, вони відомі, вони там десь на слуху, десь, може, не дуже на слуху, бо, наприклад, ми можемо знати видавництво, ну, знати книжки цього видавництва, але не знати, хто там, так, але не знати персоналі, хто там директорка, хто там
Угу. Персоналі.
Ну, завжди цікаво про це поговорити, так.
головний редактор, ну, і така якась видавнича кухня, скажімо так, я думаю, що вона буде цікава широкому загалу.
Угу. Угу.
Але, бачиш, ми сьогодні так наполегливо це проговорюємо, що не тільки література, але й все інше.
Угу.
І я подумала, ти абсолютно зараз правильно це підмітила, це така загальносвітова тенденція, і Харків тут абсолютно в цій, ну, в цьому, можна сказати, в тренді, чи знову ж таки в цьому потоці.
Ну, мені завжди здавалося, що Харків взагалі попереду всього. Ну, так. Таке моє відчуття, що він був попереду в ті 20-ті і в ці теж.
Так, так.
Не лише тобі так здається, бо я останнім часом дуже часто буваю в Києві, бо ну, велика кількість презентацій моїх книжок і зустрічей з читачами відбувається там, в силу того, що я працюю для дитячої аудиторії в Харкові школи і бібліотеки.
Угу.
Ну, бібліотеки, до речі, працюють в режимі в звичайному, а школи працюють в онлайні, а в Києві все в офлайні. Так от, і я багато з кимось там спілкуюся, і люди мені кажуть, не просто вчительки, окей, ну вчительки то вчительки, то окрема категорія. Ті, хто в Києві займається культурою і мистецтвом.
Угу.
І от вони і просто в розмовах щось. І вони такі, та, знаєш, у нас, звісно, столиця, але от ви в Харкові, ви завжди були революціонерами, у вас завжди був авангард і в театральному мистецтві, і в літературному. І навіть вони, знаєш, не про 20-ті, не про наші 20-ті.
Так, так, взагалі.
Про зараз говорять, про зараз.
Вони говорять ще там про 90-ті, про 2000-ні, тобто нашого вже сторіччя.
Угу.
І ти розумієш, я зараз про себе, да, яка всі ці роки провела в Харкові, і ти розумієш, що коли ти знаходишся всередині цих процесів, тобі може так не здаватись.
Та, ти інколи не розумієш, що робиш сам.
Абсолютно. І не розумієш, що роблять інші. Ти багато чого на що дивишся і думаєш, Господи Боже, ну що ж це за жахіттячко?
Так.
А потім тобі люди з Києва кажуть, та Боже, та ти б знала, яке жахіттячко у нас було в ті роки. У вас хоча б було авангардне жахіттячко, а у нас там, наприклад, якесь вообще шароварне таке жахіттячко, що ми самі не знали, що... І ти такий, о, так у вас ще непогано було. Ми щось тут таке робили.
Угу.
Ну, і це правда.
Так, а кого берете наступними своїми спікерами?
Ой, у нас...
То ви кажете, що у вас розписано.
Угу.
От цікаво, наскільки?
Угу.
На рік? На півроку?
Ні, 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 не на рік. Я скажу так, доповню Юлю щодо оновлення, взагалі, щодо всього, що відбувається, дуже ж багато виходить нових книжок, і у цих нових книжок є нові письменники, і нові автори, не обов'язково це юні, ні, але це ті люди, які ми їх почали видавати, які, в принципі, почали видаватися, які отримали оцей шанс завдяки тому, що відбувається, зробити так, щоб їх голос був почутий, і це письменники і дитячі, це письменники дорослі, і це люди, які, в принципі, розвиваються.
Угу. Так.
Тому у нас є, і це харківські письменники, тому тут у нас, слава Богу, є про що говорити. Ми
Ну, і не тільки харківські, Наприклад, і багато нових імен зараз відкривається для українського читача перекладних, але знову ж таки,
Так.
Перекладних.
якщо це видає харківське видавництво, то це прекрасний привід про це поговорити.
Ми будемо про це говорити. Тим більше, що, наприклад, вчора один з авторів отримав Букерівську премію, так, Пуліцерівську премію, так, і цей автор Еверет видається в українському видавництві, в харківському «Фабулі», тому це також ми про це поговоримо.
Угу.
Тобто відбуваються якісь такі події, про які цікаво говорити, і нам це буде цікаво. Так, у нас розписано не на півроку і не там, ну, на місяці, на два, у нас робота вже є.
Угу.
Тепер головне знайти час.
Так, знайти час і все організувати. Я дуже сподіваюся, що у нас буде, коли цей ефір буде викладений, то там будуть такі лінки на наш канал.
Будуть.
Буде.
Ми викладаємо свої випуски на Ютубі відеоверсію, на Spotify аудіоверсію, ну, власне, поки що все.
Угу.
І дуже б хотілося так трошки нарощувати кількість підписників і переглядів.
А яка у вас періодичність? Бо ви обидві, окрім того, що не балакучі, балакучі пані, ви ще й зайняті пані.
Так.
І, власне, по-перше, знайти час обом для того, щоб записати подкаст, це тяжко. Ще технічна сторона процесу, я розумію зсередини, наскільки це важить. Це не одна година йде на те, щоб записати годинне відео.
Угу.
То і як домовляєтесь, і як у вас з періодичністю?
Зараз у нас так виходить, що десь один раз на 3 тижні у нас виходить випуск.
Да, десь, ну, ми хочемо вийти на один раз на 2
Угу.
На 2 тижні, так.
тижні, потім, звичайно, було б добре раз на
Угу.
Раз на тиждень.
тиждень, так, але поки що от мрія і така мета вийти один раз на 2 тижні, і, в принципі, це був би нормальний темп. Ну, знову ж таки, все від часу, від нашого залежить, тому що говорити є про що.
Угу.
Головне знайти час.
Так, бо зараз, от ти питаєш про це, я така думаю, так, у нас ще один подкаст повністю готовий, змонтований, лежить, чекає свого часу.
Угу.
Ми вже знаємо, ми намагаємось
Тобто ви почали вже наперед працювати?
Так.
наперед, трошки наперед. І ми вже знаємо наших наступних героїв, і я розумію, коли приблизно ми можемо це зняти. Тобто так, зараз це періодичність один раз на 3 тижні, але ну, будемо трошки пришвидшуватись.
Слухай, ну, мені взагалі дуже імпонує ідея того, що в Харкові з'являється свій літературно-культурний подкаст, бо мені завжди мало.
Угу.
Мені завжди здається, що ми мало говоримо про нашу літературу, мало говоримо про нашу культуру, і ба більше ми мало говоримо про харківців в цьому процесі, які якраз потужно задіяні абсолютно з різних боків.
Угу.
Це і технічний бік цього процесу, який теж є дуже цікавим, його було би цікаво показати, якщо буде така можливість. От, це і редакторський бік цього процесу, це і, власне, сам літпроцес, який розвивається в Харкові неочевидним, дуже дивним чином, але розвивається, тому що мені здається, що в якийсь момент повномасштабного вторгнення з тим, що наші харківські поетки, поети і письменниці схлинули з міста, да, великою такою хвилею, а ми втратили оцю середульшу частинку.
Угу.
Тобто у нас
Угу.
Угу.
лишилася молодь, яка ще не виписалася і ще не написала, ну, можливо, вже написала, да?
Угу.
Ми маємо вже книжку Ніки Кожушко, 18-літньої дівчинки,
Так.
На жаль,
яка
На жаль.
посмертно.
Угу.
загинула від ракети. І, власне, але ми вже маємо цю книжку. А ось цього прошарку такого, да, коли 20-30 років, хопа, і я не знаю, ну, окей, одне ім'я знаю.
Угу.
Назви його.
Діна Чмуш.
Угу.
Діна Чмуш, так, згодна з тобою.
Ну,
І, бачиш, і ми всі так підважуємося тут і зависаємо трішки, тому що...
Ну, так. Ну, гаразд, Діна Чмуш, ну...
і є аудиторія, є люди, яким це потрібно, є аудиторія для цього.
Угу.
Тобто це, значить, воно або є, і ми цього ще не відчули, або воно ось-ось є, з'явиться, тому що аудиторія для цього точно є. Тому оця полярність, так, там дуже молоді і <laughs> ті,
Угу.
Трошки постарше.
да, і хто постарше, я думаю, що вона все ж таки зникне, да, і скоро оцю прогалину, лакуну, вона заповниться, це
Угу.
Ну, мені здається, що вона ще, знаєш, заповнюється якимось природнім чином, бо наразі знаю багатьох військовослужбовців, які починають
однозначно. Угу. Так.
Писати.
писати на передовій, вони починають писати, і якимось дивним чином Боженька цілує їх тім'ячко, і получаються дуже, дуже хороші і потужні тексти.
Дуже класно, потужно. Угу.
Ну, я так підслідковую, ясно, що більше за літературним процесом в поезії, так, мені це цікаво, а що там відбувається, і інколи я так <laughs> цю ковдру так
Літератури, так.
Угу.
піднімаю, о, <laughs> хтось цікавий з'явився. Але, ну, от, чекаю на харківців. Чекаю на харківців.
І ми чекаємо.
І, до речі, дякую, що ти от зараз ти поговорила, ну, озвучила це, я подумала, так, це теж може бути однією із тем, так, з майбутніх
Векторів, так.
Так,
Угу.
подкастів, поговорити з військовими, з тими, хто пише зараз.
тому що це дуже, дуже, дуже цікавий саме процес взагалі.
Знаєш, зараз відбувається все одно, він все ще продовжує відбуватись, цей книжковий бум, такий літературний бум в Україні.
Безумовно.
З'являється якась шалена кількість літературних клубів, книжкових клубів.
Якихось блогерів, які пишуть і знімають на книжкові теми.
Скажу більше, видавництва регулярно нові з'являються.
Так, так,
Хоча
Видавництво готують якусь дуже велику кількість новинок. Буквально тиждень тому ми з Оленкою були в Києві на книжковій країні, і ми бачили це на власні очі, цю велику кількість людей, дітей, які родинами, сім'ями приходять, і це виїзне відділення Нової пошти, яке працює просто як мурашки, бо всі нагрібають, ну, всі нагрібають реально повні торби книжок і потім там їх відправляють, щоб з ними не тягатись.
так. Боже, знаєш,
На презентаціях дуже багато людей.
зараз нас слухають харків'яни і заздрять Києву.
Але, знаєте,
Усе буде.
<laughs> я думаю, що все буде рано чи пізно.
от буде чи не буде, знаєте, це те, що мені, наприклад, завжди боліло. Незважаючи на величезну кількість в Харкові театрів, тут ніколи не було театрального фестивалю, такого, щоб потужного. Да, зараз мені вся наша театральна спільнота вскинеться і закричить, а як же Курбалесія, як же Курбалесія, але Курбалесія завжди була фестивалем
Внутрішнім таким, так.
внутрішнім, так, мало туди, хто приїздив, бо ніколи не було бюджету, скажімо чесно.
Ну, дивись, в цьому році відбулося театр ВС «Війна», який намагався поєднати театри між собою, і, наскільки я розумію, вони виявили, що не дуже то й поєднуються поки що.
Угу.
От, не дуже то й поєднуються.
Абсолютно точно.
Ну, це окремішна дуже велика тема.
Так, але я чому про це згадала? Дивіться, у нас ніколи не було такого театрального фестивалю, ну, щоб він прям був такий потужний якийсь. І літературного теж.
Так.
В Харкові ніколи не було, ну, погодьтесь.
Саме
Не було,
На жаль, на жаль.
літературно, так. Книжкові ярмарки були.
і не було під це, ну, мені здається, що не було під це такої якоїсь можливості, такого якогось.
Книжкові ярмарки були, та фестивалю не було.
Ну, харківський же бузок був, і для цього можливості були. Це, мені здається, знову ж таки, якісь пріоритети і питання пріоритетів.
Цікаво. Ну, друзі, що, час вийшов, як завжди. <laughs> Небалакучі пані забалакали неспішний ранок.
Забалакали усіх.
<laughs> І тепер маю сказати, що в мене в гостях були дві прекрасні подкастерки. Паблішерка Олена Носоненко, письменниця Юліта Ран. Вони зробили новий літературно-культурний подкаст. Будь ласка, друзі, ви можете долучатися до нього на Ютубі, на Spotify. Ми викладемо посилання, щоб ви могли побачити, що вже зроблено. Там вже в них 5 випусків є. Обіцяють періодичність поки що раз на 3 тижні. От, потім, кажуть, прискоряться і буде раз на 2 тижні. Ну і, власне, що хочу ще проанонсувати, що, наприклад, завтра, до слова про авангард і про який ми згадували в Харкові, Завтра буде велика розмова в Харківському медіахабі, яка якраз присвячена ініціативі створення у Харкові міжнародного парку <laughs> авангарду. От так от мені до слова прийшлося.
Прекрасно. О!
Тож, друзі, будь ласка, там завтра з 12 до 15 локація Харківський медіахаб. Спікери там прекрасні, не буду всіх озвучувати, але твориться разом і Харківський медіахаб, і Центр сучасного мистецтва Єрмілов Центр, і геоплатформа урбаністичного розвитку, і Харківська державна академія дизайну та мистецтв, і Каразінський університет, і платформа «Минуле майбутнє мистецтво». Ну, коротше, непересічні люди зібралися для того, щоб згадати, що Харків – це таки творить авангард.
Непересічне місто, так.
Так, тож, будь ласочка, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». От, ходіть в хороші місця, говоріть українською, підтримуйте українське, слухайте українське, і все тоді буде добре.
І читайте хороші книжки.
Оце вже 100%.
До зустрічі.
До зустрічі!
До зустрічі!